Доброго дня всім, слава Україні! Сьогодні ми починаємо обзори сортів новинок нашої колекції дві тисячі двадцять другого року. В цьому році їх багато, добавилось тридцять низькорослих сортів помідор і п'ятдесят високорослих. Серед них багато дуже урожайних, тому ми не будемо вибирати урожайні зі всіх сортів, як ми робили раніше, а розділимо. Одне відео зробимо по високорослим сортам і друге по низькорослим. Сьогодні робимо обзор самих урожайних високорослих сортів. На сьомому місці по урожайності у нас відмінний сорт «Пурпурне серце Рейнхарта». Цей сорт родом з Німеччини від німецького селекціонера Рейнхарта Крафта. Він дуже урожайний, плоди великі, до трьохсот грам, пурпурного кольору з оливковими штрихами. До того ж вони смачні і солодкі, з фруктовим присмаком. На шостому місці теж німецький сорт, який називається фляшентоматен, тобто томат в формі пляшки. Він дуже урожайний. Плоди хоч і невеличкі, вони вагою до вісімдесяти грам, але ростуть великими гронами, тому урожай дають відмінний. До того ж вони смачні і ароматні. П'яте місце зайняв сорт де-барао рожевий. До червоного, чорного, царського і гіганта в цьому році приєднався де-барао рожевий. Крім високого урожаю, він має дуже гарні плоди. Вони насичено рожевого кольору з гострим носиком, смачні і солодкі. Сорт відрізняється холодостійкістю, тіневитривалістю, стійкістю до хвороб і тривалим періодом плодоношення. Хто у нас на четвертому місці? В минулому році у нас з'явився чудовий сорт Озарк Sunrise, що означає Озарк Схід. А в цьому році з'явився його брат, чудова новинка нашої колекції Озарк Sunset, що в перекладі Озарк Захід. Цей сорт родом із С Ш А. Це рідкісний сорт з незвичним забарвленням плодів і чудовим солодким смаком. Вони не дуже великі, до ста п'ятдесяти грам, але дуже гарні, рожево-пурпурні і дають великий урожай. Залишилась у нас призова трійка. До неї війшло три суперурожайні сорта. Третє місце. Відмінний сорт «Серце Марші». Цей сорт виведений в рамках проекту «Зоряні війни» селекціонером Марші Айзенберг із штату Флорида, С Ш А. Якщо ставити оцінки за урожайність і смак, цьому сорту ми ставимо п'ять з плюсом по обох показниках. Він має великі, вагою до трьохсот грам, гарні серцевидні плоди оригінального забарвлення, оранжево-коричневі з продольними смужками. Плоди мають відмінний солодкий десертний смак.
На другому місці ще один сорт Марші Айзенберг під назвою Бифштекс Марші. Хочу тут відмітити, що в нашій колекції є ще один сорт із проекту «Зоряні війни» «Повсталий зоряний винищувач». Але повернемось до Біфштекса Марші. Як і серце Марші, він має фантастичне забарвлення. Темно-червоні плоди з червоними та сріблястими смугами та штрихами. Плоди біфштексного типу, дуже м'ясисті і смачні. Їх багато і вони наростають все літо. Залишилось у нас перше місце. На першому місці в цьому році у нас сорт Гопак. Цей сорт родом з України. Він виведений українськими селекціонерами, і це символічно, бо зараз Україна в центрі уваги всього світу. Ми отримали в цьому сезоні просто море плодів гопака. Цей сорт ранній, почав давати плоди один із перших серед високорослих. Ми збирали урожай декілька разів, і кожен раз виростали все нові і нові плоди. Вони красиві, серцевидні, рожевого кольору, досить великі, вагою до двохсот грам, м'ясисті і смачні. Друзі, нагадую вам, що сьогодні був обзор самих урожайних високорослих сортів. Підписуйтесь на канал, слідуючим буде обзор самих урожайних низькорослих сортів нашої колекції двадцять другого року. Бажаю вам всім здоров'я і миру. До слідуючої зустрічі!